Чи стане знаковим для України призначення президентом сто шістнадцяти суддів?
Е, формат суддів, коли йде мова про цю глобальну реформу, е, котра дуже необхідна була Україні на протязі багатьох років, е, за розкладом випадає як е, не якась фінальна частина, а як е, нове, новий початок. І формат того, що, знаєте, в нас дуже багато ініціатив, ініціатив в країні існує, котрі е, гарні за наповненням, е, можуть принести гарні, позитивні, динамічні ситуації для майбутніх поколінь, для майбутнього, але реалізовані е, із рот вон в рот плохо. Ніяк. Е, тут питання в тому, як це буде реалізовано, оскільки в нас випадає карта необмеженого вибору і випадає момент перспективи прямої, але буде також дуже багато випробувань і е, намагань все одно, е, як це правильно сказати, щоб нікого не обра... все одно, все одно е, робити по-старому і використовувати е, ті інструменти, ті ключики, котрі використовували попередні е, судді і представники саме цього напряму, цієї гілки. Карта, е, питання в тому, що карта необмеженого вибору випадає в форматі того, що ми можемо багато чого отримати в, в форматі е, цих ситуацій. І більш того, в нас є можливість дійсно е, отримати зараз середовище, котре буде виконувати свої функції повністю правильно, е, справедливо, не е, заангажовано якось. Але ми ж завжди ж розуміємо, що є м- ті, хто приймають рішення, а є ті, хто е, намагається продавити це рішення, якось пролобіювати. І все буде впиратися в те, щоб ці механізми не були відбудовані і не функціонували так, як раніше. Можливість є. Наше завдання е- навіть в наших питаннях, тобто є досить часто, ну, у будь-кого з, з українців є знайомий е- або знайомі знайомих, котрі якимось чином намагалися якось продавити, порішати і тому подібне. Треба відпустити цю ситуацію, треба змиритися, що якщо ми хочемо якесь позитивне майбутнє, Або так, або ніяк. Все. Тобто, або чесно, законно, або, або ніяк.
Чи дійсно Р Ф нападе на Харківську область в середині травня?
Карта замисла в нас є в розкладі, тобто момент того, що дійсно є плани стосовно е, дій активного характеру в цьому напрямі, воно випадає. Більш того, в нас випадає е, рицарь мечів. Рицарь мечів зазвичай в таких комбінаціях каже, що можуть бути активні дії. А, окрім активних дій, о, саме військового характеру, зараз буде пропрацьовуватися е, ситуація, пов'язана з тими, хто вже на території е, Харківської області. Ну, за розкладом випадає так, знаєте, як якісь, як, якщо пам'ятаєте, на початку війни були там сплячі групи, е, котрі очікували. І зараз будуть намагатися пропрацьовувати саме два цих моменти, тобто військова сила і якісь диверсійні групи всередині е, області. Але якщо ми дивимося в контексті перспективи, у нас перспектива випадає перевернута, і пожинання плодів випадає перевернута. Більш того, десятка жезлів, котра випадає як тяжка ноша, вона випадає також в перевернутому стані. Зараз будуть відбуватися моменти, пов'язані з ескалацією ситуації на цьому напрямі, але ворог не отримає бажаного. Тобто намагатися вкусити будуть. Отримують бажаний результат? Ні, не отримують. Тобто в карта тріумфу, карта е- отримання бажаного в нас в перевернутому стані. При цьому ризики стосовно руйнувань, руйнівних процесів в форматі карти вежі, вони, на жаль, поки що залишаються.
Ірина Фаріон – агент Кремля?
Як на мене, якщо виходити з розкладу, ліпше б вона була б агентом Кремля. Насправді. Е- За розкладом випадає так, що є в тебе певна позиція, котра дала тобі можливість впливу на ситуацію, котра дала тобі можливість отримувати ресурси, отримувати владу. І ця позиція, вона досить радикальна, працююча, і ти в карта тріумфа, ти на коні.
І ти її продовжуєш використовувати не для того, щоб отримати істину, не для того, щоб принести якесь благо, а виключно після твого падіння повернути той статус, повернути ті ситуації, котрі тебе влаштовували, влаштовували в минулому. Е, в нас так заведено, досить часто ми це спостерігаємо, що якщо воно один раз спрацювало, ми будемо цю, цю лінію гнути до тих пір, е, поки собі або лба не розшибемо, або не отримаємо бажаний результат. І тут виходить так, що результат бажаний пані Ірина не отримає. Десятка мечів, тобто це формат відпрацьованого матеріалу, котрий е, був в певний час актуальний, був використаний, але зараз пішов на сміття. Все. Колесниця випадає перевернута, карта перспективи випадає перевернута, але п'ятірка, п'ятірка кубків, е, знаєте, це момент того, що е, воно буде цікаве порівняння. Та група, е, категорія людей, котрі кажуть, що ось в Радянському Союзі було чудово, то прекрасно. І за розкладом вона далеко від них не пішла. Так само вона хоче повернути той час, коли вона була на коні. І використовують ті самі наративи, просто зараз вони е, дуже небезпечні і можуть спричинити не просто бомбу забі... з... з... повільного, повільної дії, а може спричинити е, певні негативні наслідки в форматі комунікації між е, пересічними українцями. Не слухайте Фаріон, слухайте себе. Слухайте Ліну Костенко краще. Воно, розумієте, питання в тому, що е, є... Е, я нікого не хочу образити, але в форматі в звернень е, в, в контексті моєї роботи зазвичай найбільш високоморально-духовні, освічені е, представники е, українського соціуму, котрі звертаються за допомогою до мене, котрі кажуть, що я заслужений членкиня, кореспондиня, в мене там медалів, як у породістої собаки, і послухайте мене, шановні, і тому подібне. Зазвичай в них найбрудніші, найхворіші, най, е, яких, якісь такі запити, котрі просто на голову не налазять. І е, не плутайте, зазвичай у нас ситуація така, я не знаю, чому так, ну, в особливості менталітету. Чим більше е, В тебе ця планочка, що ти правильний, а всі навколо гімно, тим більше ти гімно, а всі навколо нормальні. Можливо, я помиляюсь, це моя позиція. Жебрака з Одеси.
Яка наразі ситуація у Вовчанську Харківської області?
Ну, виходячи з розкладу, не дуже, тому що в нас випадає момент е, карти вежі. Вежа – це, знову ж таки, е, наголосимо, руйнівні процеси. Е, другий момент – в десятка мечів, ножі в спину, тобто можуть, е, якщо дивитися за розкладом, будуть намагатися лізти з е, усіх можливих шпарин для того, щоб о, перетягти ініціативу на свій бік. А, але якщо дивитися за розкладом на тут та зараз, в нас поки що є важелі впливу на ситуацію і можливість відстояти цей, цей напрямок. Дуже зважливо, зважливо, тобто зваженість і карта помірності, дуже зваж, зважено, помірно підходити до цього питання. І тут справа не в, не в ресурсному питанні. Тобто у нас дійсно зараз такий період, що випадають карти, карти даріння, карти нехватки ресурсу, карти нехватки особового складу, але е, не все вимірюється виключно ресурсами, кількістю озброєння, є ще моменти якихось технічних, тактичних підходів і хитрощів. Тобто за рахунок хитрощів, за рахунок стратегії е, можна е, і є можливість, я сподіваюся, використають е, З С У цю можливість е, вийти з ситуації стратегічним шляхом.
Чи будуть покращення в З С У після нових призначень командувача силами спеціальних операцій та командувача сил підтримки?
Тут питання в тому, що покращення можливі, покращення будуть відбуватися в форматі карти сили, карти можливості і тузу мечів та жезлів. А, але я не думаю, що це буде пов'язано саме з кадровими перестановками. Зараз та, така ситуація за розкладом випадає, що є певні проблеми, ряд проблем, котрі будуть намагатися в, методом спроб та помилок е, ці ситуації вирішувати. І кадрова текучість ця, вона за розкладом залишається. Тобто це не перший і не останні кадрові перестановки.
Чим закінчиться справа щодо розкрадання фортифікаційних грошей?
Зараз буде відкриватися певна шкатулка Пандори, оскільки в нас випадає карта вежі. І, знаєте, цікаво в тому, що у нас карта вежі – це карта, на, зверху котрої падаюча шапка корона. І є такий вислів на, на, на варі шапка горить. Формат того, що це ряд ситуацій, ми повертатися будемо до суддів, скоріш за все, декілька разів за цей ефір. Е, є ряд можливостей ситуацій, коли судді дійсно зможуть реалізувати свій потенціал, ті надії та завдання, котрі на них, на них покладені. Е, але формат е, правосуддя на даний час я не бачу, а бачу більше моменти намагання гальмувати процес, оскільки занадто, е, занадто багато людей, е, причому котрі займають високу позицію, мають причетність до цих процесів. У нас випадає імператор, у нас випадає імператриця, випадають дуже такі сильні карти. Е, за рахунок цих сильних карт, карт можуть бути додаткові палиці в колеса, котрі будуть гальмувати процеси, справедливі процеси по викриттю і е, реалізації закону, скажімо так. Викриттю винних та реалізації закону.